Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я! Як бачите, для нових підписників іду на роботу, як завжди, кожен день. Сьогодні у нас морозець трішки спав, заснув морозець, простіше сказати. Зменшився, трішки йде вже до потепління, хоча на сьогодні писало, що буде мінус десять. <clears throat> Ну, воно може там <clears throat> вісім десь було, але зараз, зараз вже ось так сонечко заливає, хоча дуже холодно. Такий якийсь вітерець різкий тут у нас. І я захухалася. Так, друзі, зраночку поговорила зі своєю Мар'янкою, з Максимчиком. Передала від вас усіх вітаннячка. Умовно Максимка по, пообнімала, потіскала. Ще тільки місяць, як я була у них. <clears throat> А я вже скучила, я вже би знову їхала. Ну, нічого. Як то кажуть, маємо те, що маємо. А далі побачимо, що будемо мати і як воно буде. Обов'язково вам розкажу і покажу, що до чого, і як воно далі буде. Буду знати я і будете знати ви. У нас замерзла дорога, ось така суха, замерзла. Як піде потепління, то буде болото однозначно. Хоча мені кажуть, що не розказуй про болото тільки, бо село то сплошне болото. Ну і що? Люди теж тут живуть. <clears throat> Хоча <clears throat> далеко, мені неодноразово питають мене, як я тут живу. Живу та й живу, друзі, та й що? Та й нічого страшного. Я не бачу нічого в цьому страшного.
Але я маю можливість зато вам показувати природу свого краю, свого хутора. Ви знаєте, щоб щось вам назнімати, треба сидіти вдома. Дома завжди щось знайдеться назнімати. Я, звичайно, не знаю, чого так стається, що Ютубу не подобається. У мене чомусь упали перегляди. Підписки ніби не падають, дякувати Богові, а перегляди упали. Не знаю чого. Може, хтось знає, підкажіть в коментарях, що Ютубу не подобається. Ніби і не знімаю якесь там заборонене, ніби все нормально і щось йому не заходять мої відео наразі. <clears throat> На новому каналі, що я створила, «Бабусині посиденьки», там переважно закидаю відео шоц. І там так досить пристойно уже назбирується переглядів. Хоча підписників тільки сьогодні ранком дивилася, тільки двадцять сім. <clears throat> Так, річка, річка на річці Окриці, але вже порівняно з тим, що було того тижня, верніше цього тижня на початку, то це навіть дуже, навіть дуже вже тепло. Бо вчора, вчора, певно, було п'ятнадцять, а може і шістнадцять, бо на річці нашій Окриці були стали. Так що, можливо, було досить так пристойно. <clears throat> Ой. Так, задихалася, піднімаюся на свою гору. Але сьогодні порівняно з вчорашнім днем можна хоча б в руках телефона тримати. То таке.
Та й усе. Що ще вам розказувати? По можливості буду сидіти на роботі та й щось вам розказувати. Є одна тема, котра бере початок з дев'яностих. Але то треба, як то кажуть, я люблю казати, то треба сісти і говорити. Напевно, напевно, сісти й вдома говорити. А тут по дорозі в руки холодно, не дуже то й наговоришся. Так що усім гарного дня, позитивного, миру нам. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.